Шановні, доброго дня, ви на каналі Levfin, і кредитування стає доступніше. Чому саме так? Дізнайтесь до кінця із цього відео. Організація, яка надає зараз позики, в опису до цього відео буде посилання, ви можете відразу перейти та ознайомитись, надає вам кредитування до 5000 гривень. Мінімальна сума 500 гривень. Тобто ви можете скористатися пропозицією і обрати суму на вибір. І подивитись, які будуть перед вами умови кредитування. Для ознайомлення, щоб ви знали, кредити видаються на вашу банківську картку, на картку для виплат, бажано без кредитного ліміту, і оформлення займає до 10 хвилин. Чому саме так? Це вигідно економити ваш час. І ви, якщо подаєте заявку через сайт в опису до цього відео, для оформлення вам потрібно прорахувати на сайті платіж на обраний термін. До 15 діб без додаткових переплат ви можете взяти позику. Нагадую, що повторно вам треба для оформлення платіжна картка, вік клієнта ваш від 18 років до 65 і документи, паспорт або ID-картка, мати телефон або електронну пошту. І відповідь на питання, чому варто взяти кредит в цій організації в EasyCash, це швидке прийняття рішення. Тобто ви, якщо подаєте заявку через банк, там розглядається заявка довше, може займати і до 24 годин. А тут швидке прийняття рішення за 10 хвилин при наданні мінімального пакету документів та інформації для отримання позики. Організація партнер цінує ваш час, ви можете отримати кредит в будь-який час доби, не виходячи з дому, у зручному для вас положенні. Дострокове погашення також передбачено і оплата в будь-який час тільки за той час, що ви користуєтеся, тобто фактичний час користування кредитними коштами, без надання забезпечення. Тобто вам миттєвий кредит на картку будь-якого банку України без забезпечення по кредиту, тобто не треба поручителів для оформлення позики. І організація довіряє вам. І партнер не вимагає особистого візиту, але перевіряє кредитну вашу історію. А автоматичне продовження користування кредитом. Якщо ви не встигаєте сплачувати кредит, але сплатили повністю відсотки, термін кредиту буде автоматично продовжено. Для того, щоб ви змогли ще додатково за той час, що залишається, наданий вам, виплатити суму позики, яка у вас залишилась. Тобто, щоб ви знали, це швидко працює, ви отримуєте гроші за 10 хвилин, навіть сидячи вдома, на будь-які ваші потреби. І просто вам не потрібно довідки і документи, і мінімальний пакет документів потрібен для оформлення через інтернет. Надійно та безпечно, повна конфіденційність і гарантія захисту ваших персональних даних. І будь-які ваші питання, які є, ви можете на сайті в опису до цього відео задати підтримці партнера-кредитора. Нагадую, що це відео було про Easycash, який надає вам позики до зарплати на перші 15 днів без додаткових переплат ви можете взяти гроші на картку. Тому, якщо цікаво, ознайомтеся.